Шановні батьки, пропоную до вашої уваги консультацію Безпека взимку. Безпека на прогулянці. Зимові прогулянки завжди приносять величезну радість дітям. Багато дітей з осені з нетерпінням чекають снігу, щоб покататися на санках, скотитися з гірки на козанці. Покидатися сніжками та побудувати снігові вежі і лабіринти. Але зимову радість дітей та батьків часто затьмарюють поширені травми, убезпечити себе від неприємних наслідків зимових прогулянок допоможуть прості і, здавалось, б, самі собою зрозумілі правила. Збираючись на прогульку. лянку, Дбайбливих батьків завжди мучить питання, як одягнути дитину, щоб вона і не замерзла, і не перегрілась. Треба пам'ятати головне, дитину не треба кутати, перегрів не краще, ніж охолодження. Знайдіть золоту середину. Крім того, одяг не повинен сковувати рухи. Він повинен бути зручним, легким і теплим водночас. Зимове взуття, як і будь-яке інше, повинне бути зручним. Слід віддати перевагу чобіткам, в які можна заправити штани, ізолювавши від попадання снігу. Простежте, щоб підошви були рельєфними. Дитина менше буде ковзати по снігу і по льоду. Щоб застрахуватися від втрати рукавичок, слід пришити до них резинку. Обережно бурульки. Рясні снігопади і потепління викликають утворення бурульок і сходження снігу з дахів будівель, перебуваючи в небезпечній зоні від Падаючого снігу, криги і бурульок, можна отримати важкі травми. Тому необхідно дотримуватись заходів безпеки. Послухайте їх. Не наближатися до будівель, з яких можливе схоження снігу, падіння криги і бурульок, і не дозволяти цього дітям. Друге, при виявленні бурульок, що висять на даху вашого будинку. Необхідно звернутися в обслуговуючу організацію. Третє: При наявності <гум> огорожі небезпечного місця не проходити через неї. Четверте. Якщо на тротуарі видно сліди тільки що павшого снігу або крижені горбки від води, що капала з буруляк то це вказує на небезпеку даного місця. П'яте, при виявленні обірваного снігом електропроводки, ні в якому разі... при виявленні обірваного снігом електропроводу ні в якому разі не торкайтеся його і тримайтеся на безпечній відстані. Негайно повідомте про обрив в єдину чергово-диспетчерську службу. До прибуття аварійної бригади, не допускайте наближення до обірваних проводів перехожих, а особливо дітей. Небезпека біля будинку. Не бажано валятися і гратися в заметах. Які знаходяться, наприклад, під вікнами будинків або біля під'їзду, і, звичайно, не дозволяти стрибати замед з висоти. Невідомо, що таїть в ньому пухнастий сніжок. Під щойно випавшим снігом може бути все, що завгодно, розбиті пляшки, камінь або дріт. Може там опитнитися і сміття, яке хтось не доніс. До смітника та все, що завгодно. Поясніть дітям, що не можна брати в рот сніг крижані скориночки, бурильки. У них багато невидимою для очей бруду і мікробів, які можуть викладкати хворобу. Пригрів сніжки розкажіть дитині, що кидатися в обличчя не можна і взагалі. Кидати потрібно не з силою. Не дозволяйте дітям будувати глибокі слігові тунелі, які можуть обвалитися. Навчайте дітей, що ходити по обледенілому тротуару потрібно маленькими кроками, наступаючи на всю підвошву. Намагайтеся по можливості. Обходити слізкі місця. Особливо уважно потрібно переходити дорогу. Машина на слизькій дорозі не зможе зупинитися відразу. Скоротіть або зовсім виключіть прогулянку з дітьми у морозні дні. Висока ймовірність обмороження. Я думаю, вам всі ці поради стануть пригоді. Дотримуйтесь їх. Дякую за увагу. До побачення!